Із зони АТО в обійми рідних на Прикарпаття повернулися бійці батальйону патрульної поліції особливого призначення «IvanoFrankivsk». Службове відрядження на схід для півсотні чоловіків тривало місяць. У Маріуполі традиційно обороняли громадський порядок. А ще спільно із нацгвардійцями та вояками полку «Азов» проводили зачищення звільненої території.
Загалом ми провели близько 10 бойових виїздів. Це на зачистки міст і населених пунктів, такі як Мар'їнка, от, Широкіно, Сартана, Талаковка, Водяне. <clears throat> Разом з Національною гвардією, працівниками Національної гвардії та працівниками інших підрозділів. За місяць часу, я вам скажу, у нас було значить, затримань. Людей затримали, значить, які перевозили наркотичні засоби з незаконним обігом. Було затримано 11 осіб. Всіх їх було доставлено до місцевих відділів поліції. От, також затримали трьох осіб, які перевозили боєприпаси до автоматичної зброї. От, нарізні також гранати РПГ 5 та F1. Також знайдено було і затримано 11 чоловік, які перебували в розшуку по різних статтях по 185 і по 186 частині першій. От. Ну і також було затримано більше 20 чоловік, які за кермом перебували в нетверезому стані.
Попереду у бійців заслужені вихідні. По тому усі чоловіки приступлять до виконання своїх безпосередніх обов'язків на Прикарпатті. Загалом це вже 14-та ротація для батальйону. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.